Почну отсюда. Дуже красиво прикрашен. Вау! Новорічно. Дуже яскраво. Дуже красиво. Зайду, подивлюсь. Вау! Яка краса! Там ялиночка навіть стоїть. Красиво. Угу. Подивилась. Це перша така локація. Зараз іду дивитися далі. Якось тут ялиночку вони також ставили, зараз немає. Зараз знаходжусь біля Музкомедії. Ось тут такий невеличкий магазинчик. І сама цікава локація новорічна з новорічним декором. Зараз ми підійдемо. Ось вулиця Леонтовича. Ось такі тут леви або тигри, хто це такий? Ось так виглядає. Ось з іншого боку. Перед цим я знімала відео і йшла по Пантелеймонівській вулиці. А зараз хочу зайти сюди. Ось така цікава локація. Вау! Як красиво! А ввечері, коли все сяє, це взагалі щось незвичне. Вау! Подивіться, яка краса. Класно. Я зараз спробую зайти трошки всередину, якщо дозволять.
Ось так красиво виглядає. Хлібчик тут, мабуть, випікають. Вау! Так красиво. Трошки розгляну. Як красиво. Ось так виглядає. Дякую. Дуже гарно. Дуже гарно, так що треба буде якось спланувати і прийти. Яка краса. Краса, так? Дуже красиво. Колись дача, а потім декілька ресторанів. Коли я тут працювала біля Москомедії, все це було закрито. Дуже красива локація, неймовірно. Дуже красиво. Святково, просто неймовірно. Така музика грає. Звісно, щось придеться робити з цією музикою. Дуже красиво. Тут ще такі локації влітку, щоб сидіти. Вау!
Да, приємно тут відпочивати, я думаю, в різну пору року. Да, красиво зробили. Це щось взагалі щось неймовірне. Навіть такі статуя, ялиночка. З цього боку також є статуя. Красива локація, дуже симпатична. Ввечері якось я приїду, подивлюсь, як сяє ввечері. Неймовірно, так? При всьому при тому ще троянди квітнуть. Вау. Дуже красиво. Новорічні такі пісні грають. Дуже красиво. Тут ялиночки поставили. Живі. Живі ялиночки. А тут, подивіться, таке винодільний прес стоїть. Навіть якась наліпка. Вау! Весь процес показан.
Це був особняк Каневського. Потім, я пам'ятаю, був Олександровський, це ресторан якийсь був. І 4 місяці тому, як ось змінився власник, Татарбунар, ресторан бессарабської кухні. Так що ввечері він після 4 охоронець сказав, що приходити і вогники горять, і костри горять, то буде набагато красивіше. Да, мені сподобалось, ще потрібно прийти після 4, і тут буде все горіти в вогниках, буде ще красивіше. Дуже цікаво. В общем, ще розговорилася з охоронцем, він мені розказав, що 200 людей вміщає зал, і дуже смачно, що вони і хліб свій пекуть, і роблять ще кисломолочні там бринзи всякі різні. В общем, дуже смачно, каже, кормлять. Ціни такі високі, я так думаю, що не маленькі ціни, але каже, що це коштує того. Дуже смачно. І що? Ага, італійський в них ще повар. Так що це цікаво, цікаво. Ось така смакота в мене з творогом. З творогом і з вишнею. Ось така смакота. Так, Бусюшенька, сьогодні 3 число. Мій ти маленький гномік. Ось така карабінь сьогодні в мене величезна. Така мочалочка, я так думаю. Так. Зелена рукавичка, мочалка. Третє число. Навіть дві цукерочки. Вау, смачно. Четверте, четверте. Карабінь. Четверте віконечко. Манго, гель для душу. Я вже використовувала гелі для душу, мені подобається. Спочатку ця косметика натуральна, вона спочатку навіть голова не милилась, а потім звикаєш, мені дуже подобається. Саме головне, що advent-календаря цього вистачає на рік. Вже рік пройшов, я ще користуюсь. Так що буду вам також показувати іграшки. Ось такий в мене пиріг з м'яском, з теста філа. Ось така смакота.
Так, що там? Четверте. Кіндер, так? Маленький. Клас. Відкриваємо новеньке віконечко. П'ята коробочка. Дуже цікаво, що мені випало. Glow Boosting, Moisturizer. Я думаю, що це крем. Крем, крем. Ось такого специфічний в них такий запах. Але мені подобається косметика, але до неї потрібно звикнути. А ще я використовую ось таку карабінь і все туди поки складаю всі свої подаруночки. А ще, хто самий уважний, помітив, що з якогось моменту я вам в кожному відео показую новий светрик. Ці светрики я в'язала сама в різні періоди. Ось нещодавно я була в жовтому, такий хлопковий. Зараз такий рожевий, але я його неправильно попрала і він підсів. Так що буду ось в такому вигляді показувати вам светрики. Тут, як ви бачите, тут попереду, а позаду просто гладь. А в цьому цей дуже приємний, він двохсторонній. Люблю двохсторонні речі.